Привіт-привіт! Мене давненько не було, і за цей час багато чого змінилося. Прийшла конференція від Figma, а отже, купа нових апдейтів і оновлень. Давайте разом розбиратись. Одразу почну з туторіалів від Figma. Вона випустила 4 таких дайджеста презентації, в яких детальніше розповідає про нові оновлення, які стосуються variables, які стосуються Figma Autolayout, особливостей і оновлень, що стосуються прототипування, і те, чим може бути корисний Dev Mode. Детальніше ви можете самостійно ознайомитись, у відео я прикріплю посилання на всі ці 4 презентації туторіали. В цьому відео хочу зупинитись на основних моментах, які мені видалися досить важливими. Уявимо, що ви починаєте працювати з лейаутом, працюєте з текстом, і от вам треба вибрати шрифт. Вічна проблема, список шрифтів супервеличезний у фігмі, але тепер вони відображаються, тобто вони, шрифти, відображаються в тому стилі, до якого вони відносяться. Тепер не потрібно набирати кожен шрифт, щоб зрозуміти, як він виглядає, а його прев'ю одразу відображається тут. Роботи з автолейаутом. Скажімо, ми створюємо ось дизайн для сторінки про відеоконференцію від Figma Config і хочемо додати таку набір чіпсів, типу тегів про деталізацію цього відео. Ось ми створюємо, зараз я підніму свої слої, створюємо такі чіпси і хочемо їх загорнути в один автолейаут. Ми їх обираємо. Одразу хочу звернути вашу увагу, що в мене тут робиться хаос в стилях. Знаю, що деяким роботодавцям це максимально важливо, тому пропоную вам одразу пам'ятати про правильний неймінг, про те, як швидко можна назвати слої, розповідала у своєму попередньому відео, але нагадаю вам, якщо ви нажмете комбінацію клавіш Command-R або Ctrl-R на Windows, ви зможете обрати ці слої і назвати їх. У мене це все чіпси, я хочу так їх назвати, чіпси, але в мене я хочу їх пронумерувати, для цього я обираю number, і тепер number вгору у мене зростає від першого до крайнього, у мене буде зростати. І ось таким чином у мене всі ці чіпси підписані в порядковому номері. Тепер я роблю з них автолейаут, Shift-A, швидка клавіша. Скажімо, я хочу додати їх під відео. І якщо я їх буду рухати, типу просто сам фрейм, у мене просто фрейм обрізається, але послідовність цих чіпсів ніяк не змінюється. Так от, Figma додала функцію Wrap, <laughs> яка типу огортає ваші слої, і таким чином тепер вам не потрібно робити дві різних композиції для того, щоб показати перетікання цих слоїв. Це прям супер зручно. Пам'ятаю, у мене був один екран, де я реалізовувала велику кількість цих чіпсів і потім їх 100 разів передизайнила, бо вони в мене були в автолейаутах, я їх адаптовувала під різні розміри девайсу, і це прям біль.
А зараз ви просто робите один компонент, і залежно від розміру девайсу ви його розтягуєте так, щоб вам там поміщалися ці теги, як вам потрібно. Ось, скажімо, у мене є 4 блоки. Уявимо, що я дизайню для десктопу, в мене є 4 прямокутника, і вони загорнуті в один автолейаут і розміщені на якийсь бекграунд. І тепер, коли я дизайню, там, скажімо, під десктоп буде виглядати це наступним чином, якщо я хочу використати цей дизайн для планшету, це буде виглядати якось так, і для мобайлу буде виглядати наступним чином. У мене просто звужується зображення. Але це не завжди хороше рішення, бо це можуть бути фотографії, і при зжиманні там ми можемо втрачати якийсь важливий контент, і мені ось тут потрібне перенесення. Для того, щоб в мене все було коректно, наприклад, я хочу, щоб мої ось ці там фотографії були розміром, скажімо, 80 на 80. Да? Я роблю там фіксований розмір, хочу, щоб в мене там це були квадратні зображення, ну от воно навіть вже підлаштовується під мій контент, враховуючи відступи. Да? Таким чином в мене може цей контент ставати або там для мобайлу, скоріше, буде найкращий ось такий варіант. Але як бути тоді, коли в мене, не знаю, тут якийсь фон, і мені не так важливо, там, чи вся інформація поміститься, чи ні. Навіть якщо фотографія обріжеться, мені з цим окей. Що мені для цього потрібно зробити? У мене ось ці блоки мають мати значення filled, а не fixed, да, вони мають заповнюватися. Але я задаю мінімальне значення, яке може набувати це зображення. Як я це роблю? Ось тут, коли ми визначаємо параметр ширини, тут є додаткові параметри. І є можливість налаштувати як максимальну ширину картки, тобто ми задаємо правило, що коли контент розтягується до цієї точки, він зупиняється. Я задаю мінімальне значення там 40 пікселів, і коли мій контент звужується, але досягає 40 пікселів, далі він не стискається, а він переноситься донизу. Ось цьому блоку з карток, наприклад, я хочу, щоб він розширювався пропорційно, але я не хочу, щоб там на телевізорі, який там величезний має екран, щоб цей контент виглядав супер розтягнуто, бо тоді він там зведеться прямо до лінії якоїсь, або занадто буде широкий. І я тоді можу цьому блоку встановити теж фіксовану висоту, перепрошую, ширину. Да, ось тут, знову ж показую, в налаштуваннях є максимальна ширина блоку, нехай там зараз я дизайню під 535 пікселів, але я знаю, що до 1000 пікселів буде окей, якщо далі, це вже буде мати поганий вигляд. І таким чином, якщо я ось там розміщую контент, то ну, ми можемо задати, до речі, там центрування. Зараз обираю фрейм, задаю центрування. І, скажімо, на якихось інших девайсах, коли він буде розтягуватися, то досягаючи ось 1000 пікселів, він далі не тягнеться, да? Він просто відцентровується. До цього моменту ось він розтягується, але потім фіксується. Variables. Що це таке і як з ними працювати? На цьому у мене все. Я була рада поділитися з вами оновленнями з Figma. Якщо вам чогось було замало або щось було незрозуміло, пишіть про це в коментарях.